Вітаю вас, мої любі! Дивимось, про що ви дізнаєтесь вже завтра. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ну, ви знаєте, це може по-різному трактуватися. Найгірший варіант, ну, це, можливо, ви дізнаєтесь або про чиюсь хворобу, або про те, що ви щось трішки прихворіли, або про зупинку чогось. От тут може карта, ну, в будь-якому випадку це або бездіяльність якась, або те, що я не можу робити, а хочу робити. Будь-яка подія буде зупинена. Або про зупинку події, або, можливо, ну, не хотілося б, я вам цього не бажаю, може, про якусь хворобу. Оце про що можна дізнатися вже завтра. Далі, другий варіант. А ви дізнаєтесь про те, що, можливо, от ви щось хотіли робити і не знали, чи є у вас, наприклад, якісь ресурси для цього, або здібності, або е, можливості. Оця карта показує, що у вас все є. От що б ви не збиралися зараз, ну це карта дії. От в якому напрямку ви збиралися діяти? Оце зараз у вас на це все є шанси, ресурси, можливості, бо маг – це той, хто діє, він не сидить в засаді, <laughs> він діє. І оце зараз, можливо, у вас, ну, на завтра може, ну, на завтра це не буквально, прийде розуміння, що я це можу. І третій варіант, а ви можете дізнатися, що вам хтось або гроші дасть, або збирається дати, або ви отримаєте якусь допомогу. Можливо, ви не очікували, але вона вам прийде, можливо, ви зараз її потребуєте, і ця допомога вам прийде. І ви відчуєте, що ви там не байдужі комусь, і все у вас буде добре. Дякую.